Аудіокниги українською від студії Калідор. Альфред Гічкок презентує класика детектива Елізабет Дірл. Ревнощі. Я увійшов у темний передпокій і несподівано почув різке клацання. «Роза?» – запитав я, знімаючи мокру від дощу куртку. Світло, що спалахнуло, на мить мене засліпило. Перше, про що я подумав, коли до мене повернувся зір, які гарні ноги у моєї дружини. Друга ж думка, яка сяйнула мені, не мала до її принад жодного стосунку. Хм, дивно, як отвір діаметром у дев'ять міліметрів може бути настільки схожим на залізничний тунель. Роза міцно тримала мій кольт тридцять восьмого калібру обома руками, як я її вчив. І можете мені повірити, руки в неї не тремтіли. Те клацання означало, що вона звела револьвер. Я подивився на обличчя дружини і зрозумів, що вона хоче вистрілити. Ще мені чомусь згадалося, що я сам, як останній ідіот, навчив її поводитися із вогнепальною зброєю. Вона була старанною ученицею і тепер стріляла краще за деяких поліцейських. Ти диви, потім вхідні двері від крові не відмиєш, пожартував я, хоча відверто мені було не до сміху. Хто вона? Спокійно запитала Роза. Цього разу я її знаю? Я працював, пояснив я, намагаючись, аби голос в мене не тремтів. Я був на особливому завданні. На особливому завданні? Це на рудій чи на брюнетці? Вона хрипло розсміялася. Але ж до цього могло б і не дійти, якби ти припинив бігати за бабами. Ти пригадай, скільки разів я тебе про це просила. О, Господи, ти знову за старе, зітхнув я. Мені здавалося, що всі ці дурні звинувачення вже у минулому. Про що ти тільки розмовляєш із тим психоаналітиком, який бере сто баксів за годину? Ти що? Ти що, зовсім за дурепу мене тримаєш? Розлютилася Роза. Я знаю, що ти був в коханки. Тихо. Зараз третя година ночі. Сусіди почують. Ой, сусіди його турбують. Ну що ж, хай чують, хай викликають копів. І я поцікавлюся у твоїх дружбанів, яке це таке особливе завдання ти виконував сьогодні вночі.
Її палець на гачку побілішав, і я заплющив очі, чекаючи пострілу і болю. Я почув глухе клац, а тоді глухий звук револьвера, що впав на килим. Я розплющив очі і на ватяних ногах підійшов до дружини та опустився на коліна. Роза заридала і обійняла мене. Невже, невже ти думав, що я вб'ю тебе, Джейку? Схлипувала вона. Револьвер не заряджений. Я, я спеціально розрядила його. Розо, ну коли ти нарешті усвідомиш, чорт забирай, що у копів ненормований робочий день, сказав я. Якщо не віриш, можеш зателефонувати мені на роботу і запитати, де я був. І все одно я не вірю в жодні особливі завдання. Я, я розрядила револьвер, але це ще не означає, що я не застрелю тебе, щойно дізнаюся, хто вона така. Ну, гаразд, пішли спати. Я уже збирався йти за нею до спальні, коли нічну тишу розірвав телефонний дзвінок.
Джейк?
Я впізнав голос сусідки на сходовому майданчику. Привіт, Вітні.
Я все чула. Ти як, цілий?
Загалом так, але був на волосинку від смерті. Роза спрямувала на мене револьвер, але він, слава Богу, був не заряджений.
Це не може не радувати, але... Послухай, Джейку, у твоєї Рози нерви розхитані. Як ти гадаєш? Можливо...
Вітні сама психоаналітик і постійно вчить мене, як жити.
Можливо, потрібно щось терміново зробити? Наступного разу револьвер може виявитися зарядженим. Якщо не хочеш, щоб я із нею розмовляла, то зателефонуй хоча б її психоаналітику.
Для чого? Він два роки промиває їй мізки, а толку жодного. Я зітхнув. Вона і досі погрожує мені револьвером. А знаєш, що у цьому найсмішніше? Те, що мене могли пристрелити із мого власного револьвера.
Ти помиляєшся щодо психоаналітика,
м'яко сказала Уітні.
Все могло б бути значно гірше. Якби не ці два роки, тебе б зараз наймовірніше везли б у лікарню.
Або у морг, невесело подумав я. Знаєш, дякую за дзвінок, підсумував я. Давай обговоримо це завтра. Мені потрібно спати. Завтра на роботу.
Останнє завоювання? Поцікавилася ядуча Роза, коли я увійшов до спальні. Це Вітні, пояснив я і почав розстібати сорочку. Вона почула шум і зателефонувала дізнатися, чи все гаразд. А їй що до цього? Обурилася дружина. Вічно вона пхає носа не у свої справи. Розо, зітхнув я, знімаючи промоклі туфлі. Якщо мені не зраджує пам'ять, раніше Вітні тобі подобалася. Подобалася, але тільки доти, поки не почала чіплятися до тебе. Після невеликої паузи Роза задумливо промовила. Хм, звісно, це Вітні. Як же я відразу не здогадалася. Не сміши мене, гмикнув я. Вітні могла б бути твоєю подругою, якби ти цього захотіла. Я не жартувала, Джейку, похитала головою дружина. Якщо я дізнаюся, що ти мене зраджуєш, і дізнаюся із ким, то із задоволенням вб'ю її. І мені буде все одно, подруга вона чи незнайомка. Вона, знаєте, сказала це таким тоном, що я їй повірив. Частково Роза мала рацію. Звичайно ж, у мене була коханка, тільки не Вітні, як вона думала. Я вже півроку зустрічався із Керол, сусідкою згори. Учора у мене, звісно ж, не було жодного особливого завдання. Півночі я провів на поверх вище власної квартири. Аби приспати підозри дружини, перша ніж йти додому, я вийшов на вулицю і декілька хвилин простояв під дощем. І тільки добряче змокнувши, я піднявся на гору. Недарма ж я був копом. Ми із Керол домовилися зустрітися в ресторані о пів на десяту. Не дочекавшись її, я вийняв стільниковий і набрав номер. Я чекаю тебе вже майже годину, дорікнув я своїй коханці.
Я не прийду, Джейку,
повідомила вона.
Мені набридло ховатися. Ти повинен із нею розлучитися.
Хм, і на якій підставі? Поцікавився я. До того ж, ти не знаєш мою Розу. Вона обов'язково влаштує скандал і перетворить розлучення на гучне шоу. До речі, можу сказати іще дещо. Якщо я подам на розлучення, мене викинуть з роботи за моральну розбещеність, і тоді прощавай пенсія.
Але я боюся за тебе, Джейку,
вигукнула Керол.
Я чула, як вона вночі кричала і чим погрожувала.
А, нічого страшного, спробував я її заспокоїти. У нас просто дуже погана звукоізоляція.
Я тебе люблю.
Я чув у її голосі сльози.
І ти мене теж любиш. Я тобі тисячу разів казала, нам потрібно порозумітися із нею, розповісти, що ми кохаємо одне одного, і вимагати, аби, аби вона пішла.
Ти що, збожеволіла? Я сторопів настільки, що мало не похлинувся кавою.
Я ні. А ось твоя дружина, схоже, зовсім збожеволіла. Не хочу ділити тебе із тією ненормальною бабегою. Невже ти не розумієш, що вона, вона може перерізати тобі горло вночі, поки ти спатимеш? Подумай над моїми словами, Джейку. Ти, ти знаєш, де мене знайти.
На той час, коли я допив нарешті каву, у мене в голові визрів план. Якщо все буде як треба, всі проблеми буде вирішено. Я зателефонував на роботу і сказав, що погано почуваюся. Потім зателефонував дружині і вирушив додому. Але замість того, аби відчинити свої двері, я підійшов до квартири Уітні і натис на кнопку дзвінка. «Привіт», – сказав я. Без макіяжу Уітні мала особливо спокусливий вигляд. Я не раз казав їй, що вона надто гарна, аби вправляти мізки всіляким психам. Їй би в кіно зніматися. Я передумав, Вітні, зітхнув я. Ти була права. Потрібно щось робити. Поговори з Розою. Ну, слава Богу, полегшено зітхнула вона і посміхнулася. Все ж таки, краще пізно, аніж ніколи. Ми підійшли до моїх дверей, і я почав коперсатися у кишенях, шукаючи ключ, а Вітні мерзлякувато повела плечима, адже вона вийшла на сходи в одному халатику. От чорт, вилаявся я. Здається, забув ключ. То подзвони у дзвоник, сказала вона, здригаючись від холоду. Ти замерзла? Я обійняв її і, перш ніж вона змогла відпихнути мене, поцілував її у губи. Зараз я тебе зігрію, промуркотів я. Двері скрипнули, і Вітні відштовхнула мене та гукнула. Розо, це не те, що ти ду...
Роза тримала у руці револьвер. Все як сьогодні вночі, тільки цього разу він був зарядженим. Куля відкинула Вітні на стіну. На її високих грудях розцвіла червона троянда. Роза перевела погляд на мене і задоволено посміхнулася, ніби кажучи, даремно ти мені не вірив. Я вдарив її в підборіддя. Вона впала на підлогу, немов скошена. Я переступив через нерухоме тіло дружини, підійшов до телефону і набрав номер поліції. Забираючи Розу, яка іще й досі не прийшла до тями, Флекс і Грікс співчутливо хитали головами. Після того, як експерти із лабораторії зробили свою справу, санітари відвезли Уітні у морг. Все це зайняло напрочуд мало часу. Я сказав колегам, що трохи прийду до тями і приїду до відділку давати свідчення. Флекс із Грісом звеліли мені не поспішати. Що не кажи, а робота поліцейського хоч і небезпечна, але має свої переваги. Залишившись один, я відкрив банку пива, ліг на дивані і взяв телефон. У квартирі на горі пролунали дзвінки.
Джейку, ти як?
Схвильовано запитала Керол.
Я чула постріл, а потім приїхала поліція. Я так злякалася.
Все гаразд, Керол. Роза застрелила Уітні, нашу сусідку на майданчику. Ти її знаєш, вона була психоаналітиком. Моїй дружині чогось спало на думку, ніби вона моя коханка.
Що?
Порозмовляємо пізніше, крихітко. Мені треба поїхати у відділок і відповісти на декілька стандартних питань. Я поклав слухавку. Нарешті я вільний, і з радістю майнуло в голові. Після того, як Розу запроторять до в'язниці або ж психлікарні, це вже як вийде, і з розлученням в мене проблем не буде. І при цьому жодних аліментів. Чудово! Я сьорбнув пива і почав планувати майбутнє. Від приємних думок мене відірвав телефонний дзвінок. Якщо це знову Керол, то вона надто починає набридати. Слава Богу, вона мені не дружина, і кинути її буде набагато легше, аніж Розу. Ні, вистачить із мене подружнього життя.
Але за кілька секунд я вже шкодував, що це була не Керол.
Джейку, твоя дружина втекла,
повідомив черговий сержант. У слухавці на задньому плані лунали схвильовані голоси, тільки от я ніяк не міг розібрати слів. Що? Я різко сів. Як вона могла втекти із камери? Як це сталося?
Не із камери, з кабінету сержанта Честера. Вона... вона вилізла через вікно.
А якого біса Роза робила у кабінеті у Честера? Не зрозумів я. Вона ж людину вбила. Ви мали б посадити її за ґрати.
Все так, але ми не хотіли саджати твою дружину в камеру до п'яниць та наркоманів,
зніяковіло промовив Філ.
Ну, розумієш, поліцейська солідарність і все таке. Честер просто відвів її до себе і замкнув двері.
Ідіоти! Заревів я.
Ти знаєш, це ще не все,
зітхнув сержант на тому боці дроту.
Вона прихопила із собою револьвер. Е, розумієш, Честер як назло забув, що той у шухляді столу.
Господи! Честер залишив у кімнаті револьвер і відкрите вікно? У мене похололо на серці від поганого передчуття. Приголомшливо! І куди він ходив? Хотів пригостити її пончиками і кавою?
Ну, за кавою ходив і аспірином,
знову зітхнув Філ.
Ти ж розумієш, вона все-таки дружина поліцейського.
У цю мить вхідні двері прочинилися, і на порозі нашої квартири з'явилася розлючена Роза.
Ти сам чудово розумієш, дружина поліцейського,
туркотів у слухавці Філ. Так, небезпечніша за звичайну жінку, закінчив я фразу за нього. Дякую, що зателефонував, Філе. Ні, Роза мене не вбила. На щастя, я залишився живим. Але навіть якщо мене коли-небудь і випишуть із цієї проклятої лікарні, про жінок мені все одно доведеться забути. Дружина постаралася. Нічого не зробиш. Сам винен. Не потрібно було вчити її так влучно стріляти. Елізабет Дірл. Ревнощі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Для просування цього відео та каналу напишіть, будь ласка, декілька коментарів під цим твором.
За можливості підтримайте вихід нових книг, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!